У п'ятницю 31 січня опади у вигляді невеликих дощів поширяться на північні та центральні області України. У цих регіонах стане значно свіжіше, температура повітря знизиться, вона коливатиметься від +5 до +9 градусів. Вітер південний і південно-західний 7-12 метрів за секунду. На півдні та сході країни погода майже не зміниться. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря від 8 до 14 градусів тепла. Прийдешньої п'ятниці хмари оповиють небо над Полтавщиною. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі зафіксується на позначці +3 градуси. Удень буде +8. У Кременчуці останнього дня робочого тижня триматиметься похмура і бездощовита погода. Світлої пори доби повітря прогріється до +8, вночі очікується 4 градуси тепла. Сонце надсилатиме своє тепло мешканцям і гостям Горішніх Плавнів. Проте розгледіти небесне світило крізь хмари не вдасться, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +4 градуси. Денна становитиме 7 градусів із плюсом. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 31 січня 2015 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1954-го – 30 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.